Доброго дня, дорогі підписники. Ми з України, слава Україні! З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас державне свято і хотів би усіх привітати з Днем Державного прапора України, усім побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну і на даний момент зараз ми займаємося одною справою. Хотів би зняти коротесенький відеозвіт для свого товариша. Вчора набрав мене мій сусід Вася Сойма. Живе він недалечко від мене. Неодноразово він фігурував у моїх відео. І каже, є в нього товариш, який попросив, щоб він, можливо, в нього є знайомі, організував йому для його сім'ї дрів. Так як хлопці служать в Збройних силах України. От. І Васюха набрав мене, каже: Сергійович, там у тебе, можливо, є які лишні дрова, треба організувати моєму товаришу. Кажу, а хто такий товариш? Каже, Олег Лобунець. Ну, я кажу, я знаю цього товариша, і Олег теж знає добре мене. Взяли ми в Олега номер телефону його дружини, і щоб не відкладати в довгий ящик, зараз поїдемо. Ну, дядя Вітя зранку прийшов, поки я справлявся по господарству. Дядя Вітя там вже накидав трохи дрів. Зараз докидаємо зіла і будемо їхати. Ну, це по Березані, одвеземо. Надюшка Сергієва вже почула, що тут тарахкотять, вже прибігла, вже також хоче їхати. Так що зараз закидаємо гарненько зіла і поїдемо, одвеземо ці дровцята. Так що, друзі, вже неодноразово я казав, о, хай там люди, що хочуть, і пишуть, всім хорошим не будеш, але є такі випадки, коли хлопці не можуть організувати ту роботу, їхні жінки вдома і нема кому цю роботу зробити. Вони можуть купити дрів, нема кому попиляти, нема кому порубати. Ну, от на даний момент зараз ми цю функцію і виконали. Я сказав Василю, що в нас є машинка дрів. От, вже порубана, порізана, ми їх купували 850 гривень кубометр. Зараз загрузимо зіла з дядю Вітєю, догрузимо і будемо їхати і одвеземо. Тобто зробимо таку невеличку функцію, так сказати, взаємну допомогу своєму товаришу, ну, Василю. Дядя Вітя, дивися, не впади. Да, тобто ми не даримо дрова, нам будуть за це платити гроші. Ну, але оцю функцію, що ми порізали, порубали і доставили, ми візьмемо її на себе, ну а за дрова заберемо кошти. Так що, друзі, зараз догружаємося, потім беремо Надюху Сергійову, дядю Вітю і поїдемо, одвеземо ці дровцята по місту Березані.
Залізь, глянь, подивись. Ні, ні, кидай, кидай. Раніше возили, звісно, доски не було, зараз вже буде легше, не треба буде вершити такого кабанчика. О. Якраз, я думаю, вони всі ляжуть. Будете брати мені казати, що я без рукавиць <laughs> нагружаю. Ну, роблю я без рукавиць, стараюся. Правда, сосни не так залазять в карабашки, як із цього. З дубова, дуба або акація. Ну, воно ще ж шкура, як у коняки копито. Тож, мабуть, з годами вже воно. А в тебе, дядя Вітя?
У мене все нормально.
В смислі, не копито?
Це в тебе.
Копито? Ну, сосна така непогана. Ну, не вліз. Такого не буває. Ні, ну любові, понятно, парень, що не влізе. Сосна не влізе. Сюди ж знаєш, скільки влізе? Цілий самоліт.
Самоліта.
Це хорошо, що борта, бачиш, на цього саме. Тепер не треба буде кабанчика робити. Їхати недалеко. Такий пару кілометрів.
Ну що, друзі, загрузили машинку. Отакий у нас зілочок, легше стало грузити. І за те, що нашили доску з боку одної, ну, з одної сторони і з другої, і задок зашили. Раніше не було доски ззаду. І коли дрова возили, то нам приходилося складати це все діло. Ну, отак це все діло виглядає. Я ж кажу, отак баригуємо дровами. О, ну, якби було трохи більше здоров'я, можна було б, так як і раніше, колись ми в своє время <clears throat> пробували цим ділом займатися. Зараз стараємося для себе і в тому, і позапрошлому році частково ми виписували, перерубували, перепилювали, частково реалізовували, щоб купити своє, ну, удешевити. Ну, в цьому році, що ми виписали? Сосни машину, забрали ми на <clears throat> доски, одібрали, загрузили, приїжджав Максим маніпулятором, ще не забрали, тому що теж хлопці зайняті, тобто теж ходять на дежурство і, соответственно, ну, немає часу розпиляти. Вже почали, але не розпиляли. Що касається дрів, ну фактично всі дрова, які в нас були, ми забрали. По виписці було у нас там 8 кубів чи 7 кубів, не пам'ятаю. Ну, треба буде подивитися. От. Точно брехати не буду. От. <clears throat> Частково ми забрали на доску, там чималенько ми забрали. Ну і оце ми загрузили. Ну, я думаю, 4 куба є. О, десь так. Плюс-мінус. Довжина кузова у нас 3, ширина 2,50, правда, насипом. Ну, висоту не знаю, скільки там. О, ну якось так. Так що, друзі, веземо Олегові дружині, Ларісі. Ну, а там подивимося. Будемо їхати, може щось заснімемо. Так що заводимо і погнали. Старший помощник Лом. Чи ж, ну ти взагалі не похожий на того, що там кажуть про тебе. Ти більш похожий на якусь таку, знаєш, голову колгоспу, на депутата. Але ж який депутат дрова грузить і бур'ян на картошки рве, да? Але хороший должен це діло робити. Він должен пройти усі шляхи сам для того, щоб понять ближнього свого і понять ту людину, яка займається сільським господарством. Як може керувати, наприклад, якимось підприємством людина, яка ніколи в житті цим ділом не займалася? Правильно? Отак дядя Вітя. Він знає, як там той бур'ян. Я, наприклад, рвав бур'ян. Я можу там сказати: дядя Вітя, справа зайди, зліва уйди, да? Я туди не хожу. Надюха, наприклад, не дуже хочеться її бур'ян рвати, да?
Хочу копати.
Ну, копать? Ну так прежде чем копать, надо же вирвати, а ще треба було б проснутися.
Ну, у нас свобода діянь, хороше воспитання, як кажуть у нас наші підписники, воспитання на вищому рівні. Спимо скільки хочемо, лягаємо коли хочемо, їмо теж, що хочемо. Да? Все, що треба. Ну, якось так. Так що все на вищому рівні. Так що, друзі, завели нашого зілка. Зараз накачаємо воздуху, де будемо помаленьку їхати. Поворотів стопов нет. Я цепляв за бусом, у мене там папа, мама не така. Я його за бусом не тягав, то так бумажка і осталася. На всякий випадок написав, що то у нас таке, наче на дощ. Ну, якось так. Так що будемо пробувати відчалювати. Ну що, друзі, доїхали до центра. Критикували нас тут, що ми ставали на пішохідному переході. Ну, ось, у нас це як правило, тут кожен так стоїть. Чому? Тому що для того, щоб стати, то треба зробити як самольоту в непогоду пару-тройку цих самих кругів, щоб припаркуватися. Ну, якось так, тут виїзд, там заїзд. Ну, кожне місто воно якось живе по своїм трошки неправильним правилам, ну, але воно якось так і є. Тобто місця стати як такового нема, одна єдина воно площадка, ну і все теж пішохідний переход. От, і машини стоять дуже-дуже близько. Вон тетя Ірина машина завжди стоїть рядышком. Так що якось так, один пішохід біля другого, другий, третій. О. Сьогодні у нас що, вівторок? А движняк наче базарний день, да? Отак у нас все нормально, все хорошо, правда, на зілу по центру воно руський воєнний корабль, діди броди. Ну, якось так. Ну, дядько у вишиванки, щось відпало в нього, пів бампера відвалилося. Ну що, доїжджаємо, це вулиця у нас Семеновська, а повертаємо ми на провулок Богдана Хмельницького. Може, Олег там подивиться. Тут у нас совхозні домики. Раніше була ферма там далі, і ну, так люди ж і поприватизували, так і живуть. О, десь тут знаходяться наші клієнти, якщо так можна це назвати. Сірий Форд там должен стояти, там бабулька йде з пакетом АТБ.
Норкові шуби.
Воно де ребята стоять. Десь тут, а я не знаю де, правда. Ну десь тут. А, сірий Форд десь там далі.
Я снимаю.
А, я понял. Ну що, друзі, приїхали до Олешки. О, заснімемо, ну, може, подивляться з Васею. Синок молодший, дружина Лариса. Олешка, ми виконали твоє прохання, дрова привезли. Вчора Вася подзвонив, що було, те привезли. Вибачайте, звісно, що сосна. Він говорив, якщо буде там щось твердіше, постараємося організувати. Чим багато, тим і ради.
Спасибо і за це.
О, ну, постаралися чим побистріше, тому що якось воно завтра, завтра, післязавтра. Так що, ну що є, то є. Якщо пойде, ми тоді вигружаємо. Надюха Сергійова, держи селфі-палку.
Ні, наверное, треба трошки далі буде.
А ми зараз будемо піднімати, я потім протягну, щоб вам ближче було носити.
Хорошо.
Я ще трошки підніму. Добрий день.
Ну що, друзі, розгрузилися. О, ціну політику говорити ми не будемо. Я думаю, ми не обідали людей. Ну, щоб не було там обговорень різних. Ну, якби мені так зробили, я думаю, було б нормально. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відео. Зараз виїжджаємо в район Канського. Це було колись як пивоварня, да? Чи як воно було, Вітя? Я ж не Березанський, да? О, маєток Канський, да? О, ну, ми тут, ну, там є озеро Канське, правда, те, що від нього осталося. Ну, а це з лівої сторони тут одна ферма. І, ну, вже її немає фактично. Ну, там Олешка займається, і там є далі ще одна. Ну, а ми на цьому, друзі, завершуємо відео. Кому сподобалося відео, ставимо лайк, пишемо коментарі. Усім бажаю здоров'я, миру і добра. Усім, друзі, пока-пока. Ну і хто займається там дровами чи купляє, напишіть, які ціни у ваших регіонах там на тверду і м'яку породу. Так що пока-пока.